Шановні випускники, шановні учні Циркунівського ліцею, кожен з вас є чарівником. І ваша чарівна паличка складається з трьох частин: мрії, плану та дії відповідно вашого плану. Будь-яке чарівництво в ваших силах. Тому мрійте, плануйте, дійте. Весь світ у ваших ніг.
У Циркунівському ліцеї особливе свято. Святкують всі, хто вчив і вчився цілий рік завзято. Останній дзвоник символічно наш ліцей святкує. Хтось на канікули, а хтось в життя доросле вже крокує.
Останній навчальний день для учнів Циркунівського ліцею має свою особливу магію. Тож і ми додамо трішки магічних ноток у наше відео. Ще наче вчора учні збиралися на свято першого дзвоника, приєднувалися до безмежного простору різноманітних уроків, хвилювалися перед контрольними, раділи успіхам, опановували круті сходинки до нових знань, старанно робили домашні завдання. От і настала та мить, коли наче магічним способом навчальний рік закінчився, а ми з вами почаклуємо. Вас вітають учні 11 класів, які сьогодні здійснюють магічне перетворення з учнів на випускників.
Шкільні роки – це час, який ми запам'ятаємо назавжди.
Перший дзвоник, перший урок, перший друг.
Кожен день приносив щось нове: знання, відкриття, пригоди.
Ми сміялися, іноді плакали, але завжди підтримували один одного.
Вчителі вчили нас не лише наукам, а й бути справжніми людьми.
Вони допомагали розкрити наш потенціал.
Кожен день, кожен шкільний урок залишиться у нашій пам'яті.
Ми виросли, стали сильними і впевненішими.
Але ліцей назавжди залишається нашим теплим спогадом.
Ми вдячні за все, що він нам подарував.
Попереду новий етап, нові можливості, нові мрії.
Але ми завжди пам'ятаємо, звідки починали.
Дякуємо всім, хто був поруч: друзям, вчителям, батькам.
Ви нам допомогли стати такими, якими є сьогодні.
Наш клас – це не просто група людей, це сім'я.
І навіть після ліцею ми залишимось друзями.
Бо справжні спогади не зникають, вони живуть у наших серцях.
Наше зростання та розвиток назавжди закарбовані у стінах рідного ліцею.
За нами рідний поріг у школі, одночасно фініш і старт. Хай чудовими будуть долі, бо прожити життя – то не жарт.
Беремо із собою спогади про наших учителів та шкільних друзів.
У свою подальшу подорож ми візьмемо дуже цінний багаж знань, отриманих у ліцеї.
Ми стоїмо на порозі нового життя.
Але цей день не прощання, а початок чогось нового.
Ми будемо згадувати шкільні роки з теплом і вдячністю.
Адже саме тут ми дізналися, що таке дружба.
Що таке спільна перемога, взаємна підтримка.
Ми сміялися, раділи, будували плани на майбутнє.
І сьогодні ці мрії стають реальністю.
Ми розлітаємося у різні боки, але ліцей назавжди в наших серцях.
Друзям, з якими ми разом проходили цей шлях.
Він дав нам міцний фундамент для життя.
Ми вдячні всім, хто зробив ці роки незабутніми.
Учителям, які вірили в нас.
Батькам, які підтримували нас у будь-які моменти.
Ми готові до нового розділу життя.
Попереду безліч можливостей та досягнень.
Але ліцей завжди буде нашим спільним домом.
Ми будемо повертатися сюди думками і спогадами.
Дякуємо за ці незабутні роки.
Циркунівський ліцей назавжди у наших серцях.
Додамо ще трішки магії, щоб на екрані з'явилися перші вчительки наших випускників.
Добрий день, дорогі мої вже дорослі діти! Ось і прийшов цей святковий день, якого ви всі так чекали. Все має початок і має кінець. Ще вчора я взяла вас за маленькі рученята і повела за собою у чарівний світ знань, такий складний і невідомий. Ще вчора ви вчилися не губити зошити, правильно тримати ручку, дивилися з надією на мене у пошуках підтримки. А сьогодні ви стоїте на порозі великої мандрівки у доросле життя. Впевнені у собі юнаки та дівчата, готові йти до своєї мети. Ви подорослішали, змужніли, зміцніли, навчилися приймати відповідальні рішення, додавати мрії до свого майбутнього, віднімати сумніви, множити старання, ділитися добром. Ваші мрії, мої любі, то крила. Не бійтесь їх розправляти і летіти високо назустріч своїй співучій пір'їнці. Цінуйте батька й матір, любіть батьківщину, не забувайте рідного слова, щасливого життя під мирним небом України, дорогі випускники!
Дорогі випускники, любі наші діти, вже давно закінчилось навчання початкових класів, але ви для нас, вчителі молодших класів, стали самими близькими, самими рідними дітьми. Ми любимо вас, ми хвилюємося за вас. Ми спостерігали за вашим навчанням на протязі 11 років. Дві дороги пройшли ви – дитинство і школу. На кожній зустрічали перешкоди в житті, але те, що пройшли, не забудьте ніколи і залиште в душі спогади ті.
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко. Та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку.
Чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
А ось ця порція магії допоможе нам побачити класних керівників наших випускних класів.
Шановна циркунівська громада, шановні батьки, дорогі діти, ось і для вас, випускників 2025 року, настала незабутня мить. Сьогодні ви впевнені, креативні, навчені, на порозі дорослого життя. Калейдоскопом промайнули 11 шкільних років. Цікаві уроки, екскурсії, позакласне життя сприяло вашому зростанню. Для вас створювався затишок у навчальних кабінетах, сучасне мультимедійне обладнання надавало нові можливості засвоювати навчальний матеріал на всіх уроках. Кожен з вас – це унікальна особистість зі своїм внутрішнім світом, характером, можливостями. Поряд завжди були вчителі, батьки, які втирали сльозу від перших невдач, раділи кожному успіху. Ви вивчали навколишній світ не тільки на уроках, а й в живому спілкуванні з природою, в подорожах Україною. Рідні Циркуни, Харків, Львів, Київ, Дніпро – усе було доступне. Але, на жаль, ковід, війна поставили перед вами виклики. Та ми з вами не здалися. Дистанційне навчання увійшло в наше життя. Біблійний вираз «спочатку було слово» наводить на усвідомлення, що рідна українська мова – це не просто предмет, це суть нашого життя. Грамотне мовлення свідчить про високий рівень культури і освіти сучасної людини. Тож плекайте мову, чистіша від сльози вона хай буде. Сьогодні ваше унікальне багатство – ваша молодість. Досягайте своєї мети, при цьому не забувайте традиції рідної школи, села. Дякуйте вчителям, батькам, громаді, Збройним силам України за підтримку на шляху здійснення ваших мрій. Пам'ятайте слова Ліни Костенко, що кожен фініш – це, по суті, старт. Щасливої долі кожному і кожній на старті у нове життя.
Мої любі діти, мої випускники, ось і настав цей особливий день, день, коли ви прощаєтесь з ліцеєм. Здається, ще вчора ви прийшли до мене маленькі, допитливі, з блискучими очима, а сьогодні переді мною стоять зрілі, розумні, добрі, сильні юнаки та дівчата. Ви не просто клас, Ви – інтелект України, гордість нашого ліцею і надія нашої держави. Ці роки були наповнені всім – сміхом, сльозами, відкриттями, перемогами і, звісно, глибокою працею. Ви вчилися не лише математиці, мові чи іншим наукам, а перш за все вчилися людяності, доброті, відповідальності. Ви виросли не лише під шкільними дзвінками, а й у часи великої тривоги і боротьби. Ваша юність припала на важкі роки війни, коли дитинство було не зовсім дитинством. Але попри все, ви вистояли. Ви навчилися вчитись під звуки сирен, підтримувати одне одного у тривозі, посміхатися, коли серце стискається від болю. Ви справжні герої, кожен із вас. Ви діти нової, сильної, незламної України. І я щаслива, що мала честь пройти цей шлях разом з вами. Я дякую вам за кожен день, коли ми були разом, за ваші жарти, мрії, перемоги, за те, що стали для мене родиною. Ви мій інтелект, моя гордість. Я вірю, що кожен із вас знайде своє покликання, свою дорогу, але де б ви не були, не забувайте, хто ви є. Ви – випускники Циркунівського ліцею, ви – інтелект України, ви моя гордість. І я вдячна вам за те, що ви були у моєму житті.
У кожної дитини є свої чарівники. Вони не з казки, вони поруч. Це наші батьки. Ті, хто вірив, підтримував і надихав.
Вітаємо вас, наші дітки, із закінченням 11 класу. Випускник звучить гордо. Сказати, що ви молодці, ну це банально. Ви справжні бійці за своє світле майбутнє, за свої мрії, за свої цілі. Ви були першопрохідці, коли обрали клас «Інтелект України». Ми змогли впоратися з домашніми завданнями, з усіма творами та складними прикладами. Вам було тяжко, коли прийшов цей страшний коронавірус, коли світ не знав, як з ним боротися. Але ми здолали, перемогли. Ми навчилися вчитися онлайн, не виходячи з дому, користуватися Zoom, відправляти домашнє завдання електронною поштою. І було розчарування, спустошення та невимовний біль. Це той самий лютий 2022 року. Але ми вистояли, ми змогли. Ви стали сильними, мужніми, незламними, міцними, як сталь.
Ви готові продовжити свій шлях по життю. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко, в якийсь момент пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Для вас відкривається нова сторінка життя. Бажаю, щоб все, що на ній буде написано, було чистим і світлим. Нехай збудуться найсміливіші дитячі мрії, амбітні плани стануть реальністю. Ми бажаємо вам щасливого життя, в якому переважатиме мир, веселощі та впевненість у завтрашньому дні. Успіхів, удачі вам, любі, впевненості та твердої наполегливості на своєму. А ми завжди будемо поруч і ніколи не відмовимо в допомозі. Ми вас любимо, ми вами пишаємося. Ми щиро бажаємо, щоб всі ваші мрії стали реальністю. Хочемо подякувати і вам, шановні наші вчителі. Поділилися з нашими дітьми знаннями, уміннями, не шкодували своїх нервів та часу. Щодня, краплина за краплиною, наповнювали їхні голови та душі вічним та цінним. За це вам велике спасибі. Світлого та щасливого майбутнього усім нам!
Любі наші діти, ось ви переступили останню сходинку шкільного життя. З любов'ю і гордістю сьогодні ми дивимося на вас, таких щасливих та дорослих. Трішки сум і тривога огортає нас, адже ми в думках, як складеться далі ваше самостійне майбутнє. Перед вами відкриються нові, незвідані шляхи. Але ми, батьки, хочемо, щоб ви пам'ятали завжди, де б ви не були, близько чи далеко, ми завжди прийдемо вам на допомогу. Вам вже довелося пройти немало випробувань – карантин, війна, навчання онлайн. Сьогодні ми хочемо подякувати адміністрації ліцею за те, що він працював в такий тяжкий час, і наші діти мали змогу навчатися зі своїми вчителями. Слова вдячності та пошани хочеться висловити першим вчителям, класним керівникам та всім педагогам, працівникам нашого ліцею. 11 років працівники нашого ліцею та вчителі з турботою та любов'ю зустрічали наших дітей, підтримували та допомагали. Ви раділи з нами за успіхи і перемоги наших дітей, підтримували їх, давали поради. Низький уклін вам за вашу нелегку працю.
Дорогі діти, бажаємо вам якомога менше помилок у виборі шляху до мрії, надійних друзів та підтримки близьких, нескінченного ентузіазму та віру в себе. Бажаємо чудових спогадів про школу та великих гарних подій у найближчому майбутньому. В добрий час!
Ми навчили вас літати, але відпускати – найтяжче чарівництво з усіх, що нам довелось опанувати.
Я знов надішлю тобі відео, досить кумедне, я вчора побачила. Ти зробиш вигляд, що смішно, залишиш смайл, що від сміху плаче. В мене реально тебе нестача. Повертайся іще на додачу. Знаю, що коли ти не поруч, все втрачає значення. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є. Увесь білий світ розділити на двох, підписати в телефоні кохання моє. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є. Увесь білий світ розділити на двох, підписати в телефоні кохання моє, кохання моє, є, є, є. Кохання моє, є, є, є. Кохання моє, кохання моє, кохання моє, є, є, є. У кожного своя історія, і всі вони зараз чимось схожі. Без слів можна зрозуміти настрій в очах перехожих. Ми всі трішки загублені в вогні, воді і в трубах мідних. Але нас всіх тримає можливість почути рідних. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є. Увесь білий світ розділити на двох, підписати в телефоні кохання моє. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є. Увесь білий світ розділити на двох, підписати в телефоні кохання моє, кохання моє, є, є, є. Кохання моє, є, є, є. Кохання моє, кохання моє, кохання моє, є, є, є. Кохання моє, є, є, є. Кохання моє, є, є, є. Моє, є. Підписати в телефоні кохання моє.